У нас з'явилася нова колона Універсал, яка буде вам давати можливість робити в домашніх умовах як спирт, так і ароматний дистилят. Єдине, що вам треба буде міняти оці рівні, ставити в систему стільки рівнів, скільки потрібно для відповідного продукту. Зараз ми поставили 4 секції: одна, друга, третя, четверта, по 6 рівнів. От дивіться, в одній системі, в одній секції є 6 рівнів. Тарілки зовсім інші, тобто тут йде принцип такий, як теоретична тарілка. Зараз колона в нас попрацювала на себе. Ми беремо сьогодні, будемо получати чистий спирт, тому ми поставили 4 секції, 24 рівня. Яка у нас, бачите, висока апаратура стала. В вузлі відбора ми дали отаких 2 каплі в секунду. Бачите, 2 каплі в секунду. Так дуже швидкі каплі так капають. Ми відберемо головну фракцію і після цього ми голковим краном налаштуємо відбір 2,5 літра в годину чистого спирта. Тобто ми мали би отримати 96,6 от іменно на такій апаратурі. Зараз получимо голови і потім повернемося до відбору тіла і ми продовжимо. І так, у нас головна фракція майже відбирається вже до кінця. Я думаю, що ви бачите, як воно там тече. 2 каплі в секунду ми практично беремо. І що у нас виходить? Дивіться, перший признак, по якому ви повинні орієнтуватися, якщо голови у вас 96 градусів, значить все у вас йде так якби нормально. От бачите, тут 2 каплі в секунду воно капає. Ареометр 90, 96. Суперово, значить, от тих 4 рівня вам буде давати, так якби 4 секції тої колони буде вам давати в домашніх умовах чистий 96,6 градусів. Продовжуємо. Відібрали голови, настроїли відбір 3 літра в годину. Ну, ми поставили більше трошки, ніж 2,5, тому що ми тестуємо ще. Бачите, як у нас там валить, бля, типу, от в тому крапельнику дуже класно видно, бачите? Флегма вертається, тобто все працює так, як має бути. І ми получаємо на виході 96,6. Ну, дивіться, бачите, 95, 90. Я думаю, видно там 96,6. Чистий спирт ми получаємо завдяки отакій конфігурації колони. Тобто тепер ви зможете собі мати в своєму арсеналі отаку колону, збирати її відповідні рівні і получати відповідну градусність продукту. Тобто на цій колоні можна працювати як на ароматику, тому що тут стоять мідні рівні, так і чистий спирт. Єдине, що дивіться, вона висока. Тобто вам треба би було продумати собі ситуацію. У нас тут потолок 3 метри, тобто вона має по висоті, ну, з нашим тим двохряд, тобто холодний палець, той Дімрот, він трошки високий. Можемо давати кожухотруб, який трошки менший, 20 сантиметрів. Ну, 3 метри треба мати, якщо куб будете брати 60 літрів. В дальніших відео я ще покажу, як працювати на ароматику. Оця конфігурація, що я показував, працює. Мені там писали деякі люди, що без дефлегматора воно не працює. Це все неправда. Працює все без дефлегматора. Тобто 4 рівні мідна колона, мідна царга, 2 пижа. Якщо ви ще ставите замість коліна, ставите, допустимо, джин-корзину, тоді ви будете получати на виході дуже класний аромат, і в ту джин-корзину в кошик ставите щось, допустимо, якесь окреме, допустимо, або окремий солод, або окремий сорт яблук і так далі, і так далі. Я в майбутніх відео ще спеціально покажу. Я показував, то в мене є там на каналі, як ми працюємо на такій колоні. Люди чомусь не побачили. Такий там Бабич є, блін, ну, теоретик, взагалі не знаю. Взагалі людина не орієнтується в ситуації, а щось пише там, таке, чуть ли не заблокував вже його. Тому що, дивіться, тут в мене ситуація на Тіктоці трошки різна, чим була на Ютубі. Якщо ви там спамите і не орієнтуєтеся, щось пишете, я вас просто буду блокувати. Мені не важно там підписчики і так далі, і так далі. Мені важно донесення правдивої інформації, щоб людина могла собі працювати іменно в нашій тематиці. І якщо людина спамить, або вона просто не орієнтується і щось там собі, та якби хоче накрутити свої якісь бонуси, ну, значить, до свидання.
Ось така ситуація. Зверніть увагу на цю колону, вона вже скоро появиться на сайті. Ми на сайті будемо розміщати іменно рівень 6, тобто колона 6 рівнів. Вона буде мати відповідну ціну, і ви собі вже там далі зможете брати стільки рівнів, скільки вам потрібно, дімрот, вузол відбору і так далі, то ви вже там та якби куб якийсь, який ви собі захочете. Ну а тут дуже созвучно от з тою тройкою 60-ка куб. Можна брати 85-ку, но 45-ку вже та якби не дуже логічно. Так що зверніть на це увагу, тому що, ну, та якби, якщо ви в 45-ку залиєте там 40 літрів спирту сирця, то воно вам просто вистрілить за годину, і вам треба буде знову наливати спирт сирець і знову розігрівати, і знову починати все те спочатку. Тобто краще, я так думаю, один раз взяти там 60-ку. Ось така ситуація. Удачі вам, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі.